Всім привіт! В цьому відео хочу вам показати, як проходить мій день репетитора англійської, який працює з дому і... Хоча, за винятком того, що сьогодні у мене був екзамен. Але день почався, звісно, з пробіжки. Вона зовсім була невелика, близько двадцяти хвилин, тому що часу у мене не так багато. Але я обожнюю робити це зранку, щоб певним чином освіжитися, набратися енергії на день. Так як я вже згадувала, що сьогодні у мене екзамен, а саме державний іспит, який потрібно здати в кінці бакалаврату, я прийшла додому і почала до нього готуватися, просто повторювати, що могла, записувала ще якісь замітки, але, чесно кажучи, якихось особливо переживань у мене не було, бо я розуміла, що точно його здам.
Рік випробування, двадцять п'ятий, да?
Далі вже в дев'ятій годині у мене почалося два уроки, тому я зробила собі сніданок і швиденько побігла на них. Ну як побігла? <laughs> Сиділа на тому ж місці, і на першому уроці ми з дівчинкою працюємо над тим, щоб збільшити її словниковий запас.
Політика відкритих кордонів. Uh, so yeah, you can see that in this text we already have like reasons why the people move, like what are advantages, what are the disadvantages.
Ми вивчаємо нові слова, використовуємо їх в контексті, стараємося практикувати з якимись діалогами.
<laughs> Yeah, so for someone moves like, you know, to work abroad, yeah, just studying.
Коротше, я обожнюю цей урок, бо це дійсно відчувається не як навчання, а як цікава розмова англійської. А після цього у мене був ще більш цікавий урок, але другий урок був ще більш цікавий, бо він був з ученицею, що готується до ай ел ті ес, і ми також працювали над розширенням словникового запасу.
There is very slight difference, so we can say,
Тут ми також працювали над розширенням словникового запасу, але теми досить специфічні, такі як старіння населення, міграція і так далі.
but of, if abroad they can earn more money, of course they will all move abroad, because like why not? <laughs> And uh, therefore in Ukraine there will be
І тут я знову ж таки підтримуюсь підходу, що дійсно зрозуміти тему, постаратися в неї вникнути, щоб на екзамені написати якесь достойне есе чи відповісти усно, а не просто завчити кілька слів. Після цього я постаралася швиденько зібратися і вже вилітала в університет, тому що іспит ми здаємо онлайн. Знову ж таки, я до сих пір не хвилювалася, але мені трохи не пощастило з погодою, прийшлось купити парасольку. І після здачі я швиденько знову поїхала додому. І насправді так, я трохи навіть промокла під дощем, але мене чекало ще три уроки вдома, які я, на жаль, забула зняти, лише зняла свій міні-перекус.